Слухай, ну у вас взагалі унікальна історія. Ви коли починали жити, одружились, ви розмовляли про те, що, ну, що ти думаєш про усиновлення?
Ні, про усиновлення взагалі не говорили. Ми про дітей не дуже говорили. Я не такий свідомий приклад, щоб зараз розповідати. От Віка все розповідає, я зараз сиджу, киваю, думаю, це правильно каже. Я б теж так порадила. Але потім згадую, як у мене було, ми про все це, ну, про гроші у мене там теж є ж таке ставлення, що вони мають бути, але продиктовано там небезпекою своїми іншими питаннями, тою цінністю, яка у мене ховається за грошима. Щодо дітей, я їх не хотіла. Категорично. Я себе позиціонувала як child-free людина. Ну, я не думала про дітей взагалі. Е, да, добрий день, мама чотирьох дітей.
Добре.
<laughs> Е, і якось так склалося, що поступово чоловік мене умовно розпакував. Він одразу казав, одразу, з перших місяців стосунків, він не казав, якщо, він казав, коли в нас будуть діти, їх буде багато і так далі за текстом. Е, я це теж перший час сприймала, мені не подобаються голослівні чоловіки, коли просто щось кажуть, аби заговорити зуби. І це дуже красиво звучить, бо це для тебе означає, що він бачить тебе супутницею свого життя. І, але воно все одно діє на підсвідомість. Він тобі це каже раз, два, три, в абсолютно ствердній формі.
Лайфхак. Лайфхак для жінок і чоловіків.
Це працює сто відсотків. Так, бо як би ти хотіла, не хотіла, тут питання не в тому, що я не хотіла дітей. Тут питання в тому, що коли чоловік дорослий, який вже там прожив частину життя, знає, чого він хоче, каже, коли в нас будуть діти, він каже тобі, що з усіх, кого я бачив, кого я знав, я обрав тебе, я відчув, я готовий з тобою мати ту найбільшу відповідальність в житті, яка називається народити дітей. І ти ніби і не хочеш дітей, ну, це ж можна відкласти питання, але це дуже приємно. Це найбільше визнання, яке для мене є, може бути від чоловіка. Це не просто ти красива, ти успішна, я тебе кохаю, я готовий вписатися з тобою на пожиттєву авантюру. Ось так для мене це звучить.
Це точно. Діти – це пожиттєва авантюра.
І я, я на неї вписалася, бо наша перша вагітність, вона не закінчилася народженням дитини, і вона була авантюрна. Я просто, він захотів дітей, я думаю, боже, так його люблю, я подарую йому дитину. У мене не вийшло її подарувати, але в процесі відчуття себе майбутньою мамою я зрозуміла, що я child-free виключно через свої страхи мати дітей, а не через те, що я дійсно їх не хочу. Ці кілька місяців дали мені змогу розібратися, розібратися в своїх почуттях і потім вже максимально свідомо підійти і сказати, що, напевно, ну, мені вже час прийшов, мій, я, мені здавалося, що я така маленька, така незріла, в мене все життя попереду, а мені вже тридцять років було, тому, в принципі, можна було починати. І так почалося наше щасливе спільне батьківство, да, бо з тих пір пройшло сім років, а в нас вже там четверо дітей.
Батьківство.
І поки, звісно, зупиняємося, поки зупиняємося, але ніхто не знає, як буде далі.